П'ятиповерхівці, що на вулиці Панаса Мирного, двадцять два, сорок років. Такий вік колишнього жеківського будинку позначився на функціонуванні всіх його систем та на нервах мешканців. Ситуація змінилася після створення О С Б Б, розповідає голова Світлана Ткаченко. Фінансово мешканцям допоміг місцевий бюджет та європейський проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
У нас было проведено капитальный ремонт э, крыши э, на деньги ПРООНа, на деньги міської ради и співвласників. Значит, от э, крыши ремонта у нас осталась экономия. шестьдесят пять тысяч прооновских и двенадцать тысяч наших осталось, поэтому э, мы сделали проект на капитальный ремонт воды и канализации в подвале полностью всего. И деньги у нас остались, и мы будем просить у міської ради.
Найбільше проблем у мешканців було з мокрими стелями на верхніх поверхах, на перших з холодною підлогою та неякісною водою. За тепло, яке обігрівало підвали, платили немалі гроші. Вікторія Закаблук та Микола Вовк старожили цієї багатоповерхівки. Спільна справа, розповідають, не лише поліпшує умови проживання, а й згуртовує сусідів.
Не тече, криша, стало тепліше взимку від того, що утеплили. Ви знаєте, О С Б Б дозволить нам не те, що здружитися, а навіть познайомитися для початку. Познайомитися і, звичайно, здружитися. Я думаю, що ми спільними такими справами багато зробимо гарного для нашого дому.
І тепер хороше діло, тоді буде всім і перший, і шостий під'їзд, буде все однаково. А так зараз середній лучше топиться, а крайній хуже.
Збалансувати температурний режим та регулювати його у квартирах зможуть за допомогою індивідуального теплового пункту, пояснює бухгалтер О С Б Б Антоніна Гордусенко. Актив наразі обговорює зі співвласниками це питання.
Розцінка у нас була з першого травня, ЖЕК поставив два двадцять дев'ять, ми так, да, за квадратний метр, ми так у себе з рішенням загальних зборів залишили, тому що ми новостворене, коштів у нас, ми починали з нуля, взагалі коштів ніяких не було. І ми вирішили на загальних зборах, усі жильці проголосували і все, що поки що в нас буде тариф теж два двадцять дев'ять. Надальше ми подивимося, як буде. Якщо, розумієте, якщо робити отакі е, ремонти, як ми плануємо, для цього потрібні кошти. Може, ми навіть коли трохи на десять-двадцять копійок і більше будемо тариф, але це ж тимчасово.
У співпраці з європейським проектом ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» дванадцять О С Б Б у Миргороді надали фінансову підтримку на ремонт житлового фонду. Наталія Кондра, Олександр Балацький та Лариса Маляр з Миргорода спеціально для полтавських телевізійних новин.